А докладніше про те, як стати частинкою сил безпілотних систем, будемо говорити далі з Антоном Петрівським, військовослужбовцем підрозділу Сил безпілотних систем Зе Ес У. Вітаю вас. Добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Для початку, чим рекрутинг безпосередньо до сил безпілотних систем відрізняється від участі в батальйонах, які вже працюють з безпілотниками в складі інших бригад, як от відомий «Ахіллес» в дев'яносто другій, чи та ж вісімдесятка, чи інші?
Ну, в нас є фактично супровід людини від моменту, коли вона звернулася в рекрутинговий центр, заповнила відповідні дані. Скажімо так, рекрутери її вважають такою, що можна, може брати участь в війні в складі сил безпілотних систем. І відповідно до рекомендацій рекрутингового центру, власне, наші фахівці супроводжують людину весь оцей шлях, який вона проходить спочатку через Т Ц К, потім навчальний центр, і тоді вона вже попадає, власне, в підрозділ сил безпілотних систем. Тобто людина, яка сама зголосилася через рекрутинговий центр до нашого роду військ, ми з нею, скажімо так, весь час до моменту, коли вона вернеться вже, скажімо так, мобілізованою, мобілізованим бійцем.
Угу. А у вас контракт чи мобілізація, чи і те, і те?
Є і контракт, і мобілізація.
Угу.
Тобто,
А чи є вже ажіотаж? Тому що декілька днів тому відкрили рекрутинговий центр, чи багато вже заявок?
ну, ажіотаж був в перші дні, адже для Львова відкриття такого рекрутингового центру і загалом презентація сил безпілотних систем є явищем доволі, ну, скажімо так, новим, як і для інших великих міст, адже сили безпілотних систем нещодавно лише створені. Дуже багато людей зацікавлені, власне, в свої навички якимось чином задіяти в безпілотних системах. Відповідно, досить багато людей прийшло на презентацію сил безпілотних систем. І, власне, в перші дні в рекрутинговому центрі було теж дуже багато людей. Зараз вже трошки менше, але вже частина тих людей, які після відкриття рекрутингового центру звернулися, вже частина з них поїхали в навчальний центр.
Власне, так, перед відкриттям самого центру, як ви згадали, була зустріч із командувачем <laughs> сил безпілотних систем, і там люди могли почути відповіді на всі свої запитання навіть безпосередньо.
Так.
Але, тим не менше, що варто розуміти добровольцям, які зголошуються на те, аби стати частинкою сил безпілотних систем? Тому що чи нема такого враження, як колись з ай ті-сферою? Всі хотіли бути айтівцями, тепер всі хочуть бути операторами безпілотників.
Ну, кожен охочий і кожен новобранець, який хоче опанувати, власне, оцю безпілотну сферу, стати частиною сил безпілотних систем, він має розуміти, що ну, без ризикової війни не існує. Все одно ризик, як і в багатьох інших підрозділах, завжди є, адже ну, еф пі ві-дрони, вони запускаються не за сто кілометрів від лінії фронту, і очевидно, що, скажімо так, якийсь певний інтелектуальний рівень і розуміння збереження власного життя повинно бути присутнім. Тобто від бійця дуже багато що залежить, щоб він не загинув і не був поранений. І це дуже важливий аспект в цьому процесі. Але так само новобранцям потрібно розуміти, що це є сучасна високотехнологічна зброя, яка потребує певного креативного підходу, розуміння в технічній частині. Ну і все-таки, ну, якщо мова йде про пілотів, та, то власне люди, які добре грали в комп'ютерні ігри і володіють джойстиками, їм буде простіше, та, та, їм буде простіше оволодіти, власне, навичками самого пілота.
Пальці рухаються.
Ну і, в принципі, новобранцям треба розуміти, що еф пі ві-пілот, він не виходить на лінію фронту сам. Це командна робота, яка потребує і технічного забезпечення, і супроводу розвідки, і певних комунікаційних складових з іншими підрозділами по взаємодії, горизонтальній і так далі. Ну і всі ці речі, вони налагоджуються вже безпосередньо під час бойових виїздів з попереднім навчанням всіх цих груп.
І ми розуміємо, що сфера застосування безпілотників, вона ну, доволі широка, і це дуже локаційно відрізняється. Це і далеко від лінії фронту, і безпосередньо на лінії фронту.
Ну, так, безумовно, є ж, скажімо так, спостережні безпілотні комплекси, є далекобійні безпілотні комплекси, є вище згадані еф пі ві-дрони, є різний ступінь, скажімо так, віддаленості від лінії фронту, в залежності від того, який це тип дрона. Але всі ці речі, всі ці об'єкти об'єднує одне. Це є сучасна зброя, яка потребує сучасного підходу і, ну, скажімо так, певного інтелектуального рівня новобранців.
І це дійсно наймолодший рід військ в складі Збройних сил, хоча застосовували дрони в різних, в різних сферах і до того, коли це було юридично оформлено у сили безпілотних систем. Але що дає, власне, цей офіційний статус і утворення окремих сил?
А, тут дуже важливе уточнення. Це наймолодший рід військ в українській армії, і це перший безпілотний рід військ у світі.
Найперші в світі, фактично.
Ми є законодавцями моди, ми є, скажімо так, передовиками в цьому процесі, і створення, власне, цього роду військ надає можливість налагодження певної, певних логістичних моментів, уніфікації, комунікації між розробниками і тими, хто потребує дрони. Та це можливість створення певного кластеру та виробників дронів, і ця конкуренція в межах взаємодії з силами безпілотних систем, вона буде, ну, скажімо так, рушієм прогресу. Завдання сил безпілотних систем як роду військ налагоджувати, власне, оцей комунікацію між різними типами суб'єктів безпілотних систем і усувати якісь бар'єри в розвитку. Це найважливіша функція сил безпілотних систем, адже це сфера, яка динамічно розвивається. Всі зараз вчаться. За кордоном вчаться в нас, ми вчимося одні в одного, і ніхто не знає, як має ідеально виглядати такий рід військ. І е, зараз він на етапі е, формування, е, беруться до уваги різні помилки, беруться до уваги різні, скажімо так, е, підказки з тих чи інших підрозділів. Е, загалом налагоджується оцей весь процес вже в процесі війни, я скажу так.
Ну, і деколи це дуже е, безпосереднє усунення бар'єрів, <laughs> що роблять еф пі ві-дрони ті ж самі.
Ну, так, безум, безумовно.
Власне, щодо забезпечення, ми не можемо питати безпосередньо, але можемо запитувати про потребу. Яка зараз потреба у дронах, тому що згадані нами не один раз еф пі вішки зараз майструють буквально на кухнях, у підвалах, також на дрони збирають. Навіть в нашому ефірі був отець Макарій Дудка, який зібрав вже вісім мільйонів на те, аби придбати для двадцять четвірки безпілотники. На дрони з донаведенням на ціль вперше держава офіційно оголосила тендер днями. То яка зараз потреба, хто їх купує, яким чином це забезпечення відбувається?
Перманентна потреба. Потреба в дронах є постійно, адже не можна лише розраховувати на ту кількість дронів, яка необхідна для знищення умовних там десяти суб'єктів тупікової гілки еволюції. Потрібен має бути запас. Знаєте, от кожна бригада, вона там, де, наприклад, є спеціалізований підрозділ безпілотних систем, вона має розуміти, що сьогодні вона просто стоїть на лінії зіткнення, а завтра там будуть відбуватися масовані штурми. І той чи інший підрозділ має бути підготовлений, має бути певний запас оцих безпілотних комплексів, які в певний момент будуть задіяні, і з допомогою, з допомогою цих засобів буде припинено якийсь масований штурм. Тому що не секрет, більшість теперішніх великих штурмів росіян дуже багато зупинені саме еф пі ві-дронами, адже вони унеможливлюють формування великої кількості великих угрупувань ударних. еф пі ві-дрони, вони якби знищують велику кількість техніки, відповідно, росіянам доводиться атакувати в основному малими групами. Ну, але десь це інтенсивніші атаки, десь менш інтенсивніші, і має бути в кожному підрозділі, а особливо в підрозділів, які належать до сил безпілотних систем, має бути уся повнота спектру цих засобів, як і спостережних, так і ударних, так і ті, які, умовно кажучи, роблять скиди і повертаються. Ну, скажімо отак.
Ну, якщо порівняти вартість знищеної техніки, вартість безпілотника, ну це зрозуміло, це не співмірні цифри. Яка роль безпілотників зараз? Тому що про те, що еф пі ві переламали хід війни, говорили не один раз. І про це навіть відверто казав президент, що коли ми чекали на поставку зброї від партнерів, це допомогло врятувати життя наших військовослужбовців. А зараз наші безпілотники вражають цілі і за тисячу кілометрів, і буквально теж днями Форбс написав, що Збройні сили вперше збили гелікоптер з допомогою безпілотника.
Я думаю, що роль безпілотників, в тому числі і ударних камікадзе, у повній мірі буде оцінена, власне, після нашого, нашої перемоги. Але якщо дивитися станом на сьогодні, вони є невід'ємною складовою нашої оборони і можливих якихось там наших майбутніх наступів. Тому що за непропорційної кількості людського ресурсу, який є в окупанта і в нас, у нас його менше, ми компенсовуємо це високоточною, високотехнологічною зброєю. І для українців, для нас безпілотні системи є надважливим елементом в нашій, скажімо так, збройовому секторі.
Україна вперше запустила більше далекобійних безпілотників, ніж Росія. Про це пише Forbes. Це дані поки що за липень. І ми розуміємо, що наші удари можуть бути більш ефективними, бо вони більш економічно дошкульні, бо ми б'ємо і по нафтопереробних заводах, і інших об'єктах. А якщо говорити про лінію фронту, перевага на чиєму боці саме в застосуванні безпілотників?
Ну, мені важко е, оцінювати, знаєте, немає якоїсь такої е, цифрових показників та переваги і так далі.
Але відчувається.
Але те, що е, ми в цьому плані дещо, ну, можливо, ну, так переважаємо е, росіян на багатьох ділянках, це є факт. Е, в нас просто в кожній бригаді фактично вже створений відповідний спеціалізований підрозділ, і там наші роями, скажімо так, налітають на певні згустки окупантів, їхню техніку, вражають. Але недооцінювати противника теж не можна. Те, що ми сьогодні, там станом на сьогодні запустили більше далекобійних дронів, аніж вони, може означати, що вони просто нарощують потенціал. Тобто разом з відчуттям того, що ми є передовиками в світі та в, в цій сфері, не можна недооцінювати противника, який так само вчиться і так само нарощує свої сили.
Не можна втрачати пильності і потрібно навчати кваліфікованих пілотів дронів, тому що за ко-, за кожною технікою стоїть людина, яка її застосовує, яка її запускає, яка е, має живий інтелект, ну і, в принципі, може контролювати, що куди летить, як аби це все було набагато ефективніше.
А вже ж.
Власне, для цього і працює ваш рекрутинговий центр, аби більше операторів різного типу безпілотників, бо ну, ми ще й про водні не говорили, і про водні.
Ну, не лише операторів, але і людей, які можуть інженерів, технічний супровід і так далі, логістичні якісь моменти.
Інженери.
Тобто це все командна робота, яка потребує спеціалістів різного типу і гатунку.
Ну і, власне, є нагода для тих, хто хоче долучитися, долучитися. Дякую вам, що розповіли про те, як працюють зараз сили безпілотних систем. Антон Петрівський, військовослужбовець підрозділу Сил безпілотних систем Зе Ес У, був із нами у завершальній частині головного за день.